Добрий день, дивіться, отримав тепловізор ваш. Бачите, ціла коробочка, модель саме ту, яку ви замовляли. Зараз вам покажу, як вона працює, щоб вже точно впевнитись, що він робочий і все з ним добре. Я його вже попередньо увімкнув, активував. От він. Саме він, от дивіться. От ми відкидаємо. Так. І дивіться. От, дивіться, людина йде. Все видно. Все працює. Є декілька режимів. Зараз наведусь. Є декілька режимів роботи. От такий, коли червоним буде гаряче, відмічатись саме. Там машина їхала, от бачите. Є ще режим, коли білим гаряче відмічається, коли чорним гаряче відмічається. От. І такий fusion режим. От так.